Декілька запитань від наших читачів, те, що цікавить людей на сьогоднішній день. Перше, Ігорю Володимировичу, від якої партії ви маєте намір балотуватися на наступних виборах? Адже сьогодні рейтинг Народного фронту складає лише 2%.
Значить, дивіться, я член Народного фронту. Коли будуть вибори, подивимося. До речі, початок сесії мене переконує в тому, що вибори будуть не так швидко, як багато кому хочеться. Тому що я дивлюся по дуже багатьох моментах. Говорити про те, що там парламент вибухне чи буде недієздатним, не можна станом на сьогодні. Навіть, наприклад, позиція «Самопомочі. Вони чітко сказали проти виборів, ясно в зв'язку з чим? З скандалом, який був, і певними втратами рейтингу і тому подібне. Тому що буде через рік, два, три, подивимося, якщо чи через півроку. Але, чесно кажучи, я не приховую цього, що я ж балотувався від Народного фронту, але наша команда, ми зараз ведемо в окрузі роботу без там оглядки на політичні моменти, і це сприймається. Тобто, де я не буваю, фактично ніхто й не питає. Тобто я депутат-мажоритарщик, який працює безпосередньо на округ. Що буде далі? Що буде з Народним фронтом, ми будемо дивитися. Є різні моменти. Є варіант йти самовисуванцем і з підтримкою декількох політичних партій різного характеру і так далі. Тобто далі чи не поміняється система, це також питання. Якщо буде така система, як є зараз, ну, що є мажоритарні округи, це одна ситуація. Але якщо будуть, наприклад, система відкритих списків, ви ж знаєте, вона зовсім інша. І тут вже не буде грати роль, ти перший в окрузі чи п'ятий. Вірніше, перший чи ні. Тут буде грати роль зовсім інша. І це так само є певна загроза. От я хочу всім сказати і читачам, що той, хто ратує за відкриті списки, там є багато плюсів, але є маленький мінус. Може бути таке, що, наприклад, округ номер 19 може не мати свого депутата в парламенті.
Нещодавно було оголошено про ваш сумісний з Ігорем Палицею заплив на Згоранському озері. Чи свідчить це про вашу політичну співпрацю? З укропом мається на увазі.
Це свідчить про те, що ми співпрацюємо з головою обласної ради. Але я думаю, що сигнал ви окреслили правильно. Так просто ж через озеро в 7 жовтня не будь-ким перепливатимеш, правильно? Це ж треба з надійною людиною, так що таке.
Ну так. У грудні 2014 року ви проголосували за норму закону, відповідно до якої влада може закривати малокомплектні школи без погодження жителями сіл. Чи не шкодуєте ви про це?
Дійсно був такий закон. Ну, він не звучить, як багато хто каже, що це про закриття шкіл, такого закону нема, була така норма. І норма, але Дивіться, все рівно позиція районних рад є важлива.
Норма закону.
І, наприклад, Володимир-Волинська районна рада прийняла рішення про закриття шкіл, прийняла. Іваничівська, Любомльська не прийняла. У них є своя позиція, тому дискусія тут триває. Ну, дивіться, тут же ж питання наступного характеру, що це не був закон чи постанова, щоб закрити. Да, це була пункт для того, щоб, ну, скажімо, обмежити вплив на цей процес органів місцевого самоврядування. Напевно, це мінус. Ну, не можу сказати, там, шкодую я чи не шкодую. Чесно кажучи, було дуже багато законопроєктів, і сказати вам відверто, що саме про цю норму, а там їх було багато, сотні, да, прописаних, ви пам'ятаєте, що це був за час, це був час підготовки до 2015 року бюджету. Ми голосували десятки законопроєктів різного характеру, тому я навіть і до цього, до останнього часу і не знав. Це мої вже політичні супротивники витягнули цю норму і якби доказують. Але в будь-якому випадку я не ховаюся від цієї проблеми і вас хочу проінформувати, що на минулому тижні делегація була Любомльського району, там дуже гостро стоїть це питання закриття шкіл. Значить, дві проблеми, два слова, якщо дозволите, хоч це не стосується Володимира-Волинського, але може стосуватися в перспективі. По-перше, якщо ви мені скажете, чи має перспективу існування адекватного школа, де 5-7 учнів, я вам відверто скажу, немає. Тому що коли 3, 4, 5, 7 учнів і 2-3 вчителя, ну, чесно скажу, що б мене хто не переконував, я думаю, що ці учні, навіть якщо це початкова школа, вони адекватної освіти не отримують. Це раз, це моя точка зору. І все-таки їм треба спілкування з однолітками, їм треба ширші можливості, все інше. Натомість, коли в школі там є 24 дитини, да, не дотягують до одного, і громада готова стояти за школу, і приміщення хороше, зовсім інша ситуація. І третє, зараз в Любомльському районі, це може бути в Володимир-Волинському районі, є така проблема, коли є початкові школи, які не закрили, але є, наприклад, перший клас дає 6 учнів, вони навчаються в школі. Ну, приходять в школу, все як має бути. Наприклад, є клас, де є 5 учнів, не 6. Заставляють цих учнів вчитися на дому. Тобто вчителька ходить на дому. Но школа працює, за школу платять за енергоносії, за все, вчитель отримує зарплату. Батьки, 150 чоловік з 21 школи, ну, просто б'ють на сполох, і вони просять не вчити дітей на дому, а в цій же школі, яка є, якби її не було. І от зараз я добиваюся, я мав контакт при цих батьках і з представника з району, з міністром, що ми попробуємо добитися. Тому що батьки говорять про одне. Може бути п'яний батько, п'яна мати, хтось хворий, сільське господарство. Ну, що ми далі, дорога.
Заметає, не знаю, що робиться з дорогами, прекрасно. Села є різні, є село 3 кілометри, є 7 кілометрів і так далі. Оцими проблемами я намагаюся займатися. Ну, але фактично рішення оці всі є, це постанови Міністерства освіти і науки. Це факт. Ну, а це одне з таких рішень, яке фактично просто дозволило, але воно не закриває, дозволило Міносвіти і обласним районним адміністраціям приймати певні рішення.
Також ви підтримували призначення на посаду міністра енергетики та вугільної промисловості України спочатку Володимира Демчишина, потім Ігоря Насалика. Чи відчуваєте відповідальність за політику, яку проводить профільне міністерство щодо закриття волинських шахт?
Дійсно, я голосував за Демчишина і за Насалика, але і що з Демчишином, що Насаликом, та сама ситуація. Я певний період часу давав їм, будемо казати, освоїтись і так званих 100 днів, да, і запропонувати бачення, а потім по їхніх результатах реагував. Тому що по Демчишину хвіст і в гриву критикував, що по Насалику ще гірше. Чому? Тому що я дійсно ні одного поганого слова не сказав Насалика в перших його 100 днів, і був в нього двічі на прийомі в кабінеті. Він обіцяв декілька речей мені. Перше, прибути на Волинь до 15 липня, для того, щоб на місці розібратися з ситуацією і запропонувати, це друге, план виходу з кризи нашої вугільної галузі. Перша дев'ята шахта, Бужанка і що з 10-ї будемо робити. І призначити третє не ВО, а керівника діючого, нормального, адекватного керівника, який буде вирішувати питання проблем нововолинських шахтарів, ну, керівника ДП «Волиньвугілля». Насалик слова не дотримав, не був у нас на Волині, боїться, стратегії немає і керівника як такого немає, тільки ВО. Тому я кажу це вам, кажу шахтарям, що можливий варіант, що я буду пропонувати відсторонити від займаної посади пана Насалика. Він для мене, як для депутата, який представляє вугільний регіон, ще поки представляє, не виправдав надій. Чому? Ніхто сьогодні не заперечує, заїдьте в Нововолинськ, що перша дев'ята шахта стоїть під закриття, тому що всі це розуміють і знають. Но стоїть питання не просто закрити, що буде з приміщенням, як воно буде далі використовуватись, її затоплять грубо, чи її вкладуть нормальні гроші, так як є процедура, так би мовити. Тобто з цим питання. Далі. Навіть ніхто сьогодні не заперечує з Бужанкою, що вона оголошена на приватизацію. Не заперечують, бо вона збиткова шахта. Але ну, приватизацію можна оголосити і не сприяти в пошуку інвестора, да? Можна сприяти, можна шукати можливості. Ну і 10-та шахта – це найбільш болюче питання. До речі, вчора в мене в Луцьку була делегація, 20 чоловік. Бо я не міг в Нововолинську бути, сьогодні буду в Нововолинську, ввечері там по смороду збираються, це що там труять жителів 15-го мікрорайону, то з 10-ю шахтою найбільше проблем зараз. А саме це питання цих коштів, які в цьому році виділені згідно мого законопроекту, це 100 мільйонів, з яких вони отримали, здається, тільки 13. І питання 17-го року. Ви знаєте, сьогодні яке число?
14.
Завтра, да, Кабмін мав внести бюджет на 17 рік, тому я сподіваюся там побачити суму на 10-ту шахту. Якщо її не буде, будемо всім миром об'єднуватися, щоб відстояти. Тому питання, ну, якби дуже вузько стоїть, да, що чи там відчуваєте, чи ні. Однозначно, якщо мій голос є за те чи інше рішення, я співвідповідальний. Але, ну, це ж не значить, що, знаєте, я проголосував і повинен з цією людиною погоджуватися чи приймати її дії. Тобто я реагую, тобто тобі дали шанс, що Демчишина, якого я взагалі не знав. Ну, Насалика я знаю, мій колега-депутат. Тобто він попрацював в цьому комітеті довгий час, він мене запевняв, що все буде гаразд. Ну, на жаль, не все. Тому я, як депутат-мажоритарщик, маю повне право і його використовую критикувати сьогодні.
Ну, зрозуміла ваша позиція.
Да.
Дякую. Чи вважаєте ви тарифи на комунальні послуги обґрунтованими? Чи будете впливати на регулювання тарифів і якщо будете, то яким чином?
Ну, перш за все, Верховна Рада, це люди повинні знати, не встановлює тарифи, бо дехто не знає цього і дехто маніпулює.
Ну так, так.
Це перше. Встановлює НКРЄ, а пан Вовк, який керує НКРЄ, молодий чоловік, це менеджер, якого залучили з фабрики «Рошен» Петра Олексійовича Порошенка. Це перше. Тому фактично тарифи встановлює НКРЄ і Кабмін затверджує і фактично по них діє. Це перше. Друге. Моя позиція наступна, я її висловлюю, сьогодні висловлював на сесії Володимир-Волинської міської ради. Я вважаю, що питання тарифів не є чорним, не є білим. Тобто сказати, що от давайте повернемо все як було, це нікуди не годиться. Чому? Тому що система, коли держава буде платила свій час за енергоносії за громадянина, вона недієздатна. Ну, недієздатна в сучасних умовах. Таке було, згадайте, коли початок 90-х, а я вже не кажу за Радянський Союз, коли копійки коштували вода, електроенергія і так далі, фактично держава за це платила. З іншої сторони, так різко підвищувати тарифи не можна. Тобто мав би бути розтягнутіший період, про який люди би знали. Ну, наприклад, це мала бути система 3-4 роки, і кожна людина знала, що за цей опалювальний сезон піднімається там на 4%, на 5%, не на 30, не на 20. Поступовий етап. Чому? Бо паралельно з ним ви знаєте, що йде. Це питання енергоефективності. Навіть в місті і в районі ви знаєте, скільки людей сьогодні.
З газових грубок, вірніше, з газу повертаються на грубки, які порозвалювали. Ну а що робити, таке життя? Друге,
Тверде паливо.
утеплення будинків, нові вікна, все інше, оці питання. Далі, ті самі котли сьогодні шукають різні моменти, щепа, торф, там, вугілля, те, інше, тобто різні моменти. Але людям треба підготуватися до цього процесу. Тому це різко, я це засуджую і говорю про це публічно. І це моя позиція, тому що я депутат-мажоритарщик, тому що я спілкуюся постійно з виборцями. Як я можу вплинути на цей процес? Ну, давайте будемо дивитися. Обіцяв Володимир Гройсман зустріч зі мною і з рядом колег-мажоритарщиків на наступному тижні. Будемо з ним спілкуватися, будемо говорити, тому що йдеться про те, що я хочу вибити ще додаткових 8 мільйонів гривень для округу мого до кінця року. Ви знаєте, що 12 мільйонів гривень вже фактично надійшло в округ. Там є різні об'єкти, які будуть реалізовані за це. Зокрема, в ТМО я тільки що був, їду, там буде перекриття даху в пральні. 77 дитячих майданчиків буде побудовано за ці гроші і так далі. Але ще 8 мільйонів, тобто ми за це будемо говорити. Ну і за тарифи подивимося.
Ну і друге, але співзвучне запитання. Якщо взяти до уваги сьогоднішні ціни і тарифи, то якою, на вашу думку, має бути в Україні сьогодні мінімальна зарплата?
Ну, я міг би сказати, як один мій колега в парламенті, що це треба радикально збільшити. І головне завдання держави – радикально збільшити зарплати, пенсії, стипендії. Но від слів треба ж розуміти реалії. А реалії такі, що збільшення пенсій, зарплат бюджетникам і стипендій має співвідноситися до розвитку економіки, сплати податків і інвестиціям, які надходять в створення робочих місць. Ну, люди повинні це розуміти, що це співзалежне. Ну, є ще інше питання, це питання корупції. Що якщо у нас будуть менше красти, то, звичайно, буде більше коштів і в бюджеті. Це раз. Тепер, що стосовно і цього. Я знаю статистику Мінекономіки. Здається, вже п'ятий місяць підряд у нас промислове, ну, економічний розвиток і виробництво зростає п'ятий місяць вперше за оці післямайданівський час. Ну, там на піввідсотка, на 1%, на півтора. Це хороша тенденція. Вона ще ні про що не значить, але, напевно, значить тільки про одне, що економіка під час війни і під час цих всіх моментів доторкнулася до дна і потрошки пробує йти наверх. Але для того, щоб говорити про реальне збільшення зарплат, пенсій, стипендій, треба говорити, що економіка буде зростати не по піввідсотка, да? Бо ж вона зростає в порівнянні з минулим роком, да? Тобто там, чи з позаминулим. А це має бути зовсім інша динаміка. Її поки нема, на жаль. Яка має бути зарплата? Ну, мені здається, Треба дивитися на Польщу, на Литву, Латвію, Естонію і розуміти, що ми до цього маємо прагнути. От, не дивитися на Великобританію, Німеччину, там, на Іспанію, навіть на Словенію, а на ці країни. Ну, я не можу зараз вам сказати отак огульно, там, 8 тисяч, чи 10, чи 15, чи скільки, тому що це буде така от просто заявка, але мені здається, просто брати розуміння того, що відбувається конкретно, от, наприклад, країни Балтії і Польщі, далеко не треба йти, розуміти, зокрема, і ціни глянути трошки, да, бо є питання, тобто і ціни, і тарифи, які там так само непрості, тобто це співвідношення. І тоді можна, ну, сказати, скільки, бо так от, як пам'ятаєте, Королевська, там 500 євро буде, ну це ж смішно в сьогоднішніх умовах.
Угу. Дякую. Наступне запитання. Одна із основних проблем нашого міста і особливо району – це брак робочих місць. Безробітні, а також люди, які не хочуть працювати за мізерні зарплати, живуть за рахунок так званого польського бізнесу, який не завжди є законним, ви розумієте. Якою ви бачите перспективу для нашого регіону, адже така ситуація не може бути безкінечною?
Перспектива для нашого регіону наступна. Якщо ми говоримо не за місто, за район, то вона тільки одна – це сільське господарство. Ви зараз бачите, що відбувається. Фактично, такі сільськогосподарські, ну як сказати, великі, крупні, да, господарі, такі як Діброва, там, Шеліпіна, інші юнаки, кожним роком збільшують площі. І це великий плюс. З іншої сторони, дещо платиться там за паї, за землю, все інше, але цього недостатньо. Це треба регульовувати, це я зразу скажу, тому що, що б не казали, їм треба подякувати, що вони це роблять. Але ну, громади, в першу чергу громади, отримують надто мало коштів. Але це правильний шлях. Якщо ми скажете про серйозні підприємства, ну є ж там, є різні моменти. Не дарма в нас з'явилася птахофабрика, яка дає великі робочі місця, надходження до бюджету, ну і дає мінуси, ви це знаєте, і сморід там, і інші моменти. Для Володимира, ну, мені здається, що суттєвої відмінності від між іншими територіями нема. Треба шукати інвестора, треба на нього полювати. Ну от, наприклад, ви знаєте, що китайська фірма хоче побудувати в Рівненській області за 100 мільйонів доларів льонозавод. 1000 робочих місць. Ну, скажіть, будь ласка, він міг би бути в Володимирі? Ну, наприклад, чи в Володимир-Волинському районі? Міг. Тобто це боротьба за інвестора. Тому кожна міська рада, районна адміністрація, районна рада повинні в першу чергу дбати за те, щоб вибудувати відділ По залученню інвестицій, які ще не створені, з тих людей, які знають мову, які ТТТ, далі бізнесменам треба доплачувати до зарплати цим людям, тому що, давайте відверто, за 1700 гривень спеціаліст, який знає мову, який може знайти інвестора на 20 мільйонів доларів чи на 50, він не буде сидіти тут, він буде сидіти в іншому місці. Тому це також проблема популізму, що чиновник, який отримує таку невелику зарплату, ми скоро не будемо мати тих чиновників, які нам потрібно, щоб займалися. Тому давайте так, риску поставимо. Напрямок сільського господарства – це перспектива. Якщо ми говоримо за інше, за глобальніші заводи, за якісь проекти, це потрібні просто люди на місці, які знають мову, які повинні полювати на цього інвестора.
Я знаю, що ви сприяли тому, щоб активізувалася діяльність навколо 44-квартирного будинку. Коли можна сподіватися, що він нарешті таки вступить в експлуатацію?
Я тричі виступав з цього приводу, писав листи. Один раз четвертий підговорив Лапіна виступити з цього приводу, признаюсь вам. І сталося диво, чудо, декілька місяців назад уряд виділив 8 мільйонів. Ну, як я дізнався, що ці 8 мільйонів застрягли у Львові, і мені повезло, в цю п'ятницю я попав третім на виступ на дні уряду. Я, не підбираючи слів, розказав Гройсману, що я думаю про це все, коли така кількість людей жде, чекає на квартири, і халатність фактично представників Міноборони довели до цієї ситуації. Результат: Гройсман прийняв міри, сьогодні Саганюк підтвердив, є розпорядження. В цьому році ці 8 мільйонів мають не просто надійти, а добудувати. Більше того, знайшли вінницьку фірму. Ну, навіть так, і що тут, хай буде, яка наперед вже починає готова будувати, а гроші їй дадуть якби постфактум. Тому, от бачите, все-таки трибуна для депутата важлива, тому що і навіть для Гройсмана незручно, да? Тобто він почув, що він виділив гроші рішенням Кабміну, тобто ніби питання мало бути закрите, а тендери там Прозоро, це навіть до Прозоро це все було. Десь воно там застрягло, хтось там у Львові не підписав документи, там звільнився, ну такі оргмоменти. Я думаю, що якщо вже це на такому рівні, то в цьому році ми новосілля буде і буде хтось з керівництва держави. Це нормально відкрити цей будинок.
Питання. Ви щойно і на сесії, і щойно згадували про те, що має бути відкрито 77 дитячих майданчиків. Чи входить в це число відкриття дитячих майданчиків у селах? Адже, на жаль, діти, сільські діти цим Обмежені таким задоволенням.
З цих 77 майданчиків 10 в Нововолинську, Володимиру і 67 в селах. По 5 в Володимирі, Нововолинську. Я скажу, чому так небагато, тому що міста все-таки багатші, перевиконання суттєве, але це, ну, нормальні мають бути майданчики за 80 тисяч, тобто не за 3 тисячі, як дехто робить, знаєте, за 80. Тому по 5 Володимир, Нововолинський, 67 по селах.
А чому так пізно виділили кошти на ці майданчики? Бо зараз в РДА, от я хожу до них на наради, там за голову беруться, тому що у них навіть не обговорювалися в селах розміщення, де їх розмістити, не виділені ділянки, немає проектно-кошторисної документації, до кінця року кошти треба освоїти.
Значить,
Зараз голова РДА срочно дає розпорядження робити проектно-кошторисну, в общем, такий от аврал, розумієте?
дивіться, давайте не будемо шукати проблем там, де нема. Перше, є влада, яка повинна займатися вирішенням питань. Це приємне вирішення питань, бо є гроші. Ну то почекайте. Я вам розкажу, беремо селець, так? Що треба для того, щоб встановити майданчик? Перше.
Це взагалі не проблема.
Ні, дивіться,
Давайте заберемо гроші і вирішиться.
Ні-ні-ні. Підібрати місце. А, сьогодні на сесії міської ради хтось був з вас, ні?
Я була.
Були.
Була.
Були претензії до мене, що ну, якби в місті Володимирі не там мають встановлені бути майданчики, де хотілося б депутатам. Я зразу відкинув, що я не впливав на це. Ну, бо я сказав, домовились, що Петро Данилович, буде 5 майданчиків, але ви як міська рада, ви ж знаєте свої проблеми, запропонуйте місця. Тобто зразу питання не моє, де вони будуть. Наприклад, в будь-якому селі це сільський голова з депутатами приймають рішення. Все. Да, треба проектно-кошторисна, вона дуже швидко готується, бо це мінімально, і 800 гривень на кожен майданчик. Ну, вибачте, ну я не знаю, де сільська рада, де нема 800 гривень. Тому хай займаються. Друге питання. Там оці всі, ви кажете, там документи, Прозоро. Да, з Прозоро не просто працювати, але йде економія грошей, йде відсутність чи відмежування від корупційних факторів, бо ви прекрасно розумієте, як раніше було. Вася, побудуєш, 10 сюди, 5 туди, побудував. Тепер зовсім інша ситуація. В сільці оголосили, да, 5 фірм, система вибирає, все інше. Але давайте так, відверто, мене це не хвилює. Оце все там бігатня. Я не критикую, ну чекайте, 12 мільйонів гривень, будь ласка. Пізно, не пізно, ви ще не знаєте, в якій ми державі живемо. Є гроші, але я всім сказав, хто не реалізує ці гроші до кінця року, я з цими громадами працювати не буду, тому що вересень, жовтень, листопад, грудень, 4 місяці, будь ласка, займайтеся, ви влада місцева, все.
Вони пропадуть.
Тому я відразу всім сказав, якщо будуть сільські ради чи міські, які ці гроші не реалізують, повернуть назад бюджет, ви мене вибачте, я з наступного року з вами співпрацювати, я всім людям скажу, то ви таку владу вибрали, що не можуть гроші реалізувати. Хай бігають. Все буде добре, я думаю, 100% буде все реалізовано.